Всім привіт! Сьогодні будемо готувати великоденну паску. Як можете бачити, в мене вже на столі стоять всі інгредієнти для опари. Для цього на мою пасочку я буду готувати, приготував 1,5 кг муки. Будемо з цього об'єму готувати паску. Для опари нам буде потрібно 600 мл молока, я її підігрів. Ми виливаємо в ємність, в якій в нас буде опара підходить. Потім 60 грамів дріжджі. Дріжджі в нас ідуть мокрі. Це не реклама, пузата, зараз скажу точно. Ага. Духмяна хата називається. Дріжджі. Ось такі дріжджі. Постійно на них готуємо. Це стосується стосовно пасок. От не знаю чому паски виходять на них саме краще підходять, вони такі повітряні виходять, ну, м'якенькі. Так, висипаємо сюди наші дріжджі. Беремо вінчик. І це тепер нам треба дріжджі ці так розчинити тут. Так, розчиняємо потихеньку дріжджі. І заодно додаємо сюди 1 столову ложку таку файну цукру. І десь 9 ложечок муки. Можна 8, можна 9. Дивіться, в залежності, які у вас ложечки. І це все нам треба добре, файно вимісити. Готую пасочку я встаю до схід сонця.
І щоб наша пасочка вийшла дуже файною, тепер ми починаємо його добре файно вимішувати і будемо читати «Отче наш». Так, наша опара готова. Тепер беру плівку харчову, накриваємо під плівочку і ставимо в тепле місце на 45-50 хвилин. Я буду ставити на котел. Він у нас ще тепленький. Так, поки наша опара підходить, я підготував інгредієнти. Так, це в нас масло було з вечора. Я підготував. Потім це в нас родзинки з вишнею. Були вони замочені в коньякі. Я вже процідив, поставив. У нас 12 жовтків. Ми їх висипаємо. Потім 240 грамів цукру, також сюди сразу. І один пакетик ваниліну. Також сюди. І тепер нам треба це все дуже файно вимісити. На колір гарне, як сонце. Так, самий головний секрет файної паски приготування — це треба робити все вручну, без міксерів, без всяких блендерів. Все це треба збивати руками. Також, поки паска не буде готова, Їсти не можна. Так ще готує мої паски мама в мене і бабусі готували. Вставали зрання і це все ми замішували, випікали і вже тільки потім сідали снідати. Тепер ми сюди додаємо масло. Масло м'яке. І тепер ми масло тепер треба вмішати якісно. Так, вимішую. Зараз як вмішаю вже, потім включусь. Так, у нас вже майже готова консистенція. Маю однорідність таку наше тісто. Так, тепер відставляємо і беремо опару. Так, опару я пересипав. Як можете бачити, вона у нас дуже файно підійшла. І тепер ми будемо відправляємо сюди наші основні інгредієнти. Трошки спочатку зараз його змішуємо ще вінчиком. Якраз опара трохи в нас сіла. Починає жовтіти тісто.
Тепер будемо далі вимішувати руками. Так, додаємо потроху муку і вже вимішуємо руками. Родзинки треба підготувати вже. Я вже приготував їх. А саме це додати ложку муки і вимісити, щоб вони краще з'єднувались потім в кінці з тістом. Додаємо десь 3 етапи муку і замішуємо. Вимішувати треба з півгодинки. Так що вже коли замішаю тісто, потім включусь, покажу вам. Так, додав я вже і родзинки. Должна вийти в нас така консистенція, щоб не липла до рук. Як можете бачити, до рук не липне. Але дивіться по вашій муці, багато також не треба додавати. Ну, я вважаю, хай трошки буде менше муки, чим більше, тому що якщо ви багато кинете муки, ви заб'єте тісто. І у вас буде паска, буде вона більш суха і буде скоріше черствіть. То я, на мою думку, нехай трохи менше буде муки. Ну, можете бачити, вже дуже файно воно ліпиться, змішується. Так, ще хвилинку зараз помішаю і накриваю його харчовою плівкою і залишаю, щоб воно підійшло.
Вже як будемо фасувати форми, вже потім включусь. Так, тісто наше вже підійшло. Тепер будемо формувати пасочки. Мені так легше, я поставив на ваги. І тепер буду відщіпувати об'єм тіста в залежності від формочки. В маленьку формочку буде 100 грам, в середню буде 200 грам і саму більшу 300 грам тіста. У нас тут десь приблизно в районі 3 кг тіста. Беремо, щіпуємо, формуємо кульку, 200 грам вийшло. І викладаємо у форму. Виходить трохи менше половини форми. Якраз вона підійде, ми її трошки прижмемо, щоб вона до стінок прилипла. Формуємо. Саме головне це, коли сформували кульку, треба, щоб ізюм зверху родзинки нас не залишали, щоб вони потім не пригоріли. Ось така кулька у нас. І от формочку ми викладаємо. Це у нас формочка 9 см. У мене 9, 7 і 13 см форми. Коротше, робимо все от таким способом. Так, поставили пасочки в духовку. Буду випікати верхній нижній нагрів. Ставлю градусів 30 зараз. І хай підходить. Після того, як підійдуть наші пасочки, ми ставимо на 170 градусів і будемо випікати приблизно 50-55 хвилин. Ну, в залежності в кожного по-різному духовка пече, треба буде в кінці дивитись. Так, такі красуньки в нас вийшли.
Тепер дістаємо і залишаємо їх остивати. Після цього будемо готувати глазур. Так, наші пасочки вже остили повністю. Ось такі вони файні мають вигляд. Тепер готуємо глазур. Так, для цього нам буде потрібно, я вже почав її готувати, 230 грам цукру і 5 от таких ложечок сюди води. І тепер ми його доводимо до кипіння і кип'ятим ще 3 хвилинки. Потім ми додаємо желатин, тут 12 грамів і 4 столові ложки води. Желатин вже, як можете бачити, набух. І ванілін. Ось от я буду додавати отакий ванілін. Мені подобається повністю цю бутилочку. Це ми все з'єднуємо і збиваємо на міксером. Так що зараз кип'ятим цукор і потім включусь. Так, прокип'ятили. Тепер сюди це все швиденько треба. Всипаємо желатин. Так, і включаємо міксер. І виливаємо ванілін. Тепер його треба взбити, щоб були у нас білі піки. Як білок збиваємо, воно буде таке саме по консистенції. Так, як можете бачити, такий у нас глазур вийшла. І тепер треба дуже швидко це все украшати. Зараз коли украсю, вже потім включусь, будуть мені допомагати. Так, прикрасили пасочки. Отакий вигляд вони у нас гарний мають. Так, буде в описі рецепт. Може, я там що забув сказати по рецептурі. Так що в описі залишу рецепт. Всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Так що дякую за перегляд.